Доброго часу доби всім глядачам мого каналу. І сьогодні у нас друга частина відео про акустичні системи S-30. Отже, сьогодні я розповім, що я зробив, які дали це результати, і послухаємо іменно вже після переробки акустичні системи. Отже, які були виконані роботи? Ну, перше, це повністю розібрав схему фільтрів, залишив лише той блок, який відповідає за індикацію перегрузки, і розмотав катушки. Потім розібрав повністю всю, розпаяв усю проводку всередині акустичних систем. Потім самі динаміки попідчищав від пилі, від тої вати, яка була всередині. Потім вату, яка була всередині, я повністю витягнув. Замість неї я поклеїв от такий поролон, спеціальний, він рельєфний, для того, щоб відбиті звуки від нього відбивалися не під прямим кутом. Потім на динаміках ще додатково пропітав самі резинові подвіси. Хотів спочатку спіртом, але спірта вдома не було, і пропітав іменно Містер Мускул для стекла. От він дуже хороший результат дав, і резинові подвіси, які були чуть такі задубілі, стали м'якенькі і вже тепер гуляють краще. Тобто єле-єле вони. Потім з високочастотними головками я нічого не робив. Ну і корпуса я чуть-чуть почистив іменно між передніми панелями і самим корпусом, для того, щоб там не було ніяких вібрацій, дребезжань. І в деяких місцях під передньою кришкою я попідкладав кусочки поролону для того, щоб зменшити вібрації самої пластикової панелі. Потім, коли встановлював уже динаміки в акустичні системи, тобто в корпуса, посадив їх на герметик, положив хороший слой герметика і притягнув на звичайні чорні шурупи по дереву. Це дало досить хороший результат, динаміки сидять плотно і відірвати навіть без шурупів досить складно їх. Тому і герметизація буде, і буде лишня віброзащита від різних вібрацій і подібних речей. Отже, йдемо далі. Що я робив з проводкою всередині? Я замінив її на акустичний кабель такий мідний, здається, 1,5 квадрата. Повністю вся замінена, окрім тої проводки, яка йде на світлодіод. Там вона не потрібно її міняти, вона і так там придатна для використання.
Що по фільтрах? По фільтрах я зробив всього-навсього фільтр другого порядку, без ніяких поддержок, без нічого. Тобто просто розмотав ті, які були ізначально, і з тієї ж самої, ну, з проволоки, яка йшла на низькочастотний динамік, я намотав просто нову катушку, а та проволока, яка була на високочастотний динамік, її недостатньо. І я замінив на іншу, положив також самого діаметра, але просто іншим куском намотав більшу індуктивність. І так, фільтр другого порядку, здається, Лінквіца Really чи якось так. Ну, кому цікаво буде, я потім можу вже показати, скинути ссылку, де розраховував акустичні фільтри і які саме фільтри я робив. Потім конденсатори. Конденсатори я використав звичайні МБГО, які тут і були. Правда, довелося два конденсатора, ті, що тут і були, встановити. Я їх встановив для низькочастотного фільтра. А для високочастотного довелося докупити 1 мікрофарад 2 штуки і докупити 0,5 мікрофарада 2 штуки. Але я йшов на ринок і підбирав з тестером. Тобто там потрібно десь 1,4 мікрофарада поставити на фільтр високих частот. І тому прийшлось вибрати 0,9 мікрофарада і вибрати 0,5. Там один так, а один 0,97 і, здається, 0,43 чи якось так. Ну, тобто в сумі вони дають 0,4 мікрофаради і нормально. Тобто фільтри підібрані вже такі прості. Можна було б і залишити старі фільтри, я вже після того, як почитав деякі статейки, все-таки поняв, що фільтри можна було не переробляти, а всього-навсього замінити корпус, зробити нове демпфірування корпуса поролоном і вимочити подвіси на самих низькочастотних динаміках. Це дало основний результат. Тому якщо фільтри у вас в хорошому стані, можна їх залишити такі ж самі. Проводку, як казав, вже замінив. І замінив ще в попередній частині, я говорив про те, що в мене провода впаяні прямо вже на плату. Зараз я поставив рідні роз'єми їхні, вони схожі на банани, але трошки іншої будови. Хто бачив акустичні системи S-30, він бачив і самі ж ці роз'єми. Ну, вони в досить гарному стані, я їх почистив в різних розчинах кислоти. Вони стали нормальні і придатні для використання.
Тому в цілому получилися акустичні системи так, як я і планував, дали досить хороший результат, і зараз їхню роботу я, якщо оцінювати загалом з усіх акустичних систем, які я чув і коли слухав, я б їх оцінив би на оцінку десь 6, 6,5, 7 балів з 10. Тобто, враховуючи той випадок, що да, вони совкові, вони погані, в них не дуже хороші параметри по іскаженням, нелінійним і лінійним. І лінійність АЧХ в них не дуже хороша, але на звук це доволі приємні. Можна було б і краще, але з них вже більше нічого не витягнеш з того, що є. Ну і так, послухаємо декілька треків з ламповим усилителем і буду подавати сигнали з свого нетбука і з картотеки YouTube, там, де безкоштовна музика, підібрав декілька треків і зараз їх вам вімкну. І да, на початку кожного трека буде таке підглючування іменно нетбука, оскільки він зараз працює через Wi-Fi і він досить уже старий, і йому просто не вистачає потужності для того, щоб моментально опрацьовувати звук. Тому це не акустичні системи, це не усилитель, це іменно нетбук.
Отже, я розумію, що через мікрофон відеокамери і через аудіокарту неможливо почути так, як працюють зараз ці акустичні системи, але ж все ж таки, повірте на слово, вони стали набагато краще працювати. Отже, підводимо такі ітоги. Що мені довелося зробити для того, щоб відновити їхній стан? На фільтр я витратив лише 12 гривень, це 4 конденсатори МБГО. Проволоку я використовував ту, що змотував з старих лампових телевізорів, з обмотки розмагнічування. Ну і по проводах я провода, можна сказати, не купляв, вони були ще з попередніх років у мене. Тобто, якщо захотіти, то в принципі можна було б конденсатори з'їздити додому купити. Не купити, а взяти. Но їздити туди-сюди я не хочу часто, і це коштує грошей. Тому я пішов просто купив. І якщо замислитись, то все, що потрібно для того, щоб їх переробити, є в кожного дома, іменно в запасах, якщо пошукати, завжди знайдеться. Тому вартість таких переробок досить мала і можна спробувати. Назад все завжди можна повернути і нічого страшного від цього не буде. Ну і в кого є такі акустичні системи і в кого є певні негативні відчуття до них, рекомендую все ж таки попробувати переробити. Це не займе багато часу, ну, це буде декілька годин. Нічого складного немає, просто сісти, розчитати фільтри, потім їх спаять за 2 часа і спаять всю проводку ще за час. Це з найхудшими такими моментами, ще сидіть, пить каву і дивитися фільм. Ну, я думаю, на сьогодні все. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ще буде дуже багато різних відео на різну тематику, пов'язану з аудіо. Кому сподобалось відео, ставте лайк, кому не сподобалось — дізлайк. Залишайте коментарі свої, ставте питання, якщо вони є, я з радістю їм дам відповідь на ваші запитання.